З 1 січня 2026 року передбачено допологова виплата щомісячно жінкам в розмірі 8 тисяч гривень і більше, якщо вона працює і сплачує єдиний соціальний внесок. Якщо майбутня мама не працює, то їй буде виплачуватися не менше 7 тисяч гривень щомісячно. Після народження дитини родина отримує 50 тисяч гривень одноразової грошової виплати і щомісячно на дитину 8 тисяч гривень до досягнення нею трьохрічного віку. Якщо мама після року народження дитини хоче працювати, то держава буде відшкодовувати на влаштування дитинки в ясла або особі компенсувати, яка буде доглядати, чи наймана няня, чи це може бути хтось із членів родини. Суми поки що Кабінет міністрів ще розробляє, і в законопроекті саме доручено Кабінету міністрів розробити порядок виплати по системі є-ясла. Також передбачено пакунок малюка, родина може його отримати, або, як кажуть, пакетом, де є перелік товарів, або компенсацію на суму більше 7 тисяч гривень. Кабінет міністрів може і затвердити більшу таку суму. Це вже на вибір сім'ї. Ну, ми вважаємо, що це позитивний законопроект. Більше того, ми настояли до другого читання, щоб з 1 січня могли виплачувати і тим діткам, які народилися, наприклад, на початку цього року, всередині року, до вступу в дію цього закону. Бо насправді спочатку передбачалося тільки тим дітям, які народилися після 1 січня 2026 року. Зразу виникає питання, де кошти? Кошти закладені вже в проєкті бюджету на наступний рік за рахунок соціальних видатків, і Міністерство соціальної політики має кошти, передбачені на виплату цих статей. Ще тим законопроектом, який ухвалено, передбачено пакунок школяра, тобто більше 6 тисяч гривень тим діткам, які вперше підуть до школи, першокласникам, і виплата Багатодітним родинам теж в сумі 6500 на одну дитину. Цього року уряд передбачає виплату 1 тисячі, як і було минулого року. Це така підтримка на зиму громадянам, які будуть мати бажання отримати, а також розробляється програма, де зможуть багатодітні родини отримати на родину, яка потрапила в складні життєві ситуації, суму більше 6 тисяч гривень як зимова підтримка. Зараз розробляється сам механізм отримання цих коштів. Ми вважаємо, що це позитивна річ під час дії воєнного стану, бо справді із-за різних причин внутрішньо переміщені особи і інші категорії громадян потребують підтримки держави.